Вітаю на уроці математики. Тема уроку – число і цифра вісім, точка. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуй разом зі мною. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форменну ікону та картки з цифрами. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Форма шість, пальчиків шість, цифра шість. Форма сім, пальчиків сім, цифра сім. Форма вісім, пальчиків вісім, цифра вісім. Покажи найменше число в числовому рядку або назви його. Це число один. А назви найбільше число в числовому рядку. вісім. Порядкова лічба. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Полічимо у зворотному порядку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа п'ять. Попереднє чотири, а наступне шість.
Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа шість. Попереднє п'ять, а наступне сім. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. Сусіди числа сім. Попереднє шість, а наступне вісім. Сусіди числа чотири, попереднє три, а наступне п'ять. Обери капелюшок для сніговичка. Але для того, щоб обрати, тобі треба розв'язати приклад, обчислити усно. один плюс один буде два. два плюс один буде три. три плюс один буде чотири. чотири плюс один буде п'ять. п'ять плюс один буде шість. Коли ми до числа додаємо одиничку, ми отримуємо наступне число. Що ти бачиш на екрані? Моркву. Полічи, скільки морквин? Вісім. Позначимо цифрою вісім. Хто це? Горобці. Полічи, скільки горобців?
Вісім. Позначимо цифрою вісім. А зараз візьми, будь ласка, олівчики або лічильні палички і склади з паличок або з олівчиків число вісім. Скільки предметів у тебе на столі? Вісім. Позначимо цифрою вісім. Послухай уважно задачу. Було сім горіхів. З'їли п'ять горіхів. Скільки залишилося горіхів? Що нам відомо? Нам відомо, скільки було – сім. А також скільки з'їли – п'ять. А що нам треба дізнатися? Скільки залишилося горішків? Поміркуємо. Якщо було сім, а з'їли п'ять, то кількість горіхів зменшилася? Звичайно, зменшилася. То якою дією ми будемо розв'язувати задачу? Дію віднімання. Давай складемо вираз. Від того, що було сім, віднімемо ту кількість горіхів, яку з'їли. Скільки з'їли горіхів? П'ять. Сім мінус п'ять буде два. Відповідь задачі. Залишилося два горіхи. Задача розв'язана. Приготуй зошит та олівчик. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадаємо, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками, клади на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. А зараз відкрий, будь ласка, зошит від попередньої роботи вниз, відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри вісім. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. А зараз працюй разом зі мною. два плюс один дорівнює. Нам треба обчислити приклади. Використовуй для цього лінійку. Але пам'ятай, що якщо ми збільшуємо число на одну одиничку, тобто до числа додаємо одну одиничку, ми отримуємо наступне число. Знайди на лінійці цифру два. Стоїть знак плюс, тобто ми рухаємося вправо. Скільки разів крокує наш пальчик? Один раз. Обчислюй самостійно. два плюс один буде три.
один плюс два дорівнює. Знаходимо на лінійці цифру один. Знак плюс нам вказує на те, що ми рухаємося вправо до більшого числа. Скільки крокує разів наш пальчик? Два рази. один плюс два буде три. три мінус один дорівнює. Подивись уважно. Якщо ми число зменшуємо на одиничку, тобто віднімаємо одну одиничку, то ми одержуємо попереднє число. Знайди на лінійці цифру три. Знак мінус нам вказує на те, що ми рухаємося вліво до меншого числа. А скільки разів ми крокуємо? Один раз. три мінус один буде два. чотири плюс один дорівнює чотири. Знайшли на лінійці. Рухаємося вправо. Скільки разів? Один раз. чотири плюс один буде п'ять. Ми одержали наступне число від числа чотири. один плюс чотири дорівнює. Знайди на лінійці цифру один. Знак плюс нам вказує, що ми рухаємося вправо до більшого числа. Скільки разів крокує наш пальчик? Чотири рази. Крокуй самостійно. один плюс чотири буде п'ять. п'ять мінус один дорівнює. Знайди на лінійці цифру п'ять. Крокуємо вліво один раз. Яке число ти одержав або одержала? чотири. Так, ми одержали попереднє число. п'ять мінус один буде чотири.
Пригадай, як називається ця геометрична фігура? Це точка, а це пряма лінія. Для роботи тобі знадобиться лінійка та олівчик. Працюй разом зі мною. Роби так, як я. Постав точку. Візьми лінійку та олівчиком проведи пряму лінію. Ми з тобою провели пряму лінію через точку. Розглянь цифри, які ти бачиш на екрані, та назви їх. Назви найбільше число. Найбільше число – це число вісім. Назви найменше число. Найменше число – це число один. Роздивись уважно, які цифри ти бачиш на екрані. Якщо тобі потрібен час, то постав відео на паузу, а потім продовжуй перегляд. Давай перевіримо. два, чотири, три та п'ять. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!